Ми почнемо робити гарбузове латте на чайній ложечці. Для роботи нам знадобиться чайна ложечка, голка, полімерна глина та гель Фімо. Обов'язково перед роботою ми витираємо ручки. Можемо працювати в перчатках, але якщо вам в перчатках незручно, то без них також можна, але обов'язково ручки ідеально протираємо. Дістаємо нашу глину, якщо вона у вас тверда, така як у мене, то можна використати фімогель для пом'якшення. Бачимо, що після того, як ми додали фімогель, наша глина стає трішки м'якішою. Обов'язково додам, що ми використовуємо для гарбузика полімерну глину Церніт серії Транслюцент номер 721. За рахунок того, що після випікання вона змінює свій колір. Ось. Почнемо робити з неї коло. Коли вже коло готово, беремо трішечки зверху його приплюснемо. З однієї сторони перевертаємо та з іншої. Ось така ніби краплинка в нас вийшла. Беремо цю краплинку, шукаємо в нашого гарбузика низ, серединку і на серединку надіваємо. Коли вже наділи і приплюснули верхушку, починаємо з усіх сторін ось так по колу удліняти його. Також знизу. І далі вже пальчиками ми додаємо йому форму. Щоб у нас було... Щоб вирівняти ось ці всі відбитки пальців, ми беремо нашу вологу серветочку, вологою стороною обматуємо нею пальчик і почнемо ось так витирати наш гарбузик. І беремо нашу голочку, також її втираємо. І починаємо працювати, робимо нашому гарбузику такі смужечки, схожим і робимо форму. Почнемо знизу, беремо центральну і беремо зверху в центрі. Надавлюємо.
Ближче до верху ми надавлюємо сильніше, всередині ми тільки робимо ось таке поглажування, щоб воно тільки видно було, що там є смужка. І знизу обов'язково сильне надавлювання. Коли ми дивимося зверху, ми робимо ось такий хрестик. І по цьому хрестику ми робимо надавлювання. Тільки знизу ми робимо сильне піддавлювання і зверху. Зверху ми навіть придавлюємо його сильніше. А збоку тільки погладжуємо. Так само робимо з іншого боку, зверху ми сильніше надавлюємо. Перше, бачите, передня сторона у нас вже готова нашого гарбузика, переходимо до задньої. Все так само повторюємо, зверху ми сильніше надавлюємо та знизу також. А серединку просто прогладжуємо. З іншого боку, зверху сильніше надавлюємо і знизу сильніше. А серединку просто прогладжуємо. У нас вийшов ось такий гарбузик. Якщо вам не підходить форма, ви бачите, що знизу трішки кривувато, ви можете підрівняти. Низ. Немо.